Шию сьогодні подушечки в котячий будиночок для нашої кішечки. Ось тканинка зі стоку лежала років п'ять, прийшов її час. Ось готові дві подушки, ще отвір зашити. Простібала великим квадратиком, але починала, пробувала першу подушку маленьким, гарно, але довго. Буде більшим, і ось ця подушка більша, розміром сорок на п'ятдесят чотири в готовому вигляді. Тут вона буде зі згином і буде теж більший квадратик. Так, швидше. І ось ще покажу потім в самому будиночку. Ось показую подушечки на будиночку для нашої кішечки, які я шила. Ось більша, менша і третя в будиночку. Ось такі будиночки, до речі, виготовляє чоловік на замовлення. Звертайтесь.